Доброго дня! Зараз вам покажемо плуг три по двадцять п'ять, такий посилений. Посилений варіант. Так само покажемо трошки легшого, по ціні дешевшого, поки про цей. Цей у нас на корпусі, корпуса в оригіналі, на два болта. Часто ще його кажуть, що це може бути тридцятка, але це три по двадцять п'ять. Тобто з углоснімчиком він іде такий. Стоїчка висока, десь п'ятдесят три п'ятдесят п'ять висоти, рама десять на п'ять, десять на шість квадрат тут йде, десять на шість. Пальці можуть бути двойні, можуть бути, ой, двойні, кажу, можуть двадцять два, двадцять вісім бути. Нав'язка ось така йде, бачите, регулювання отак от ставиться, колесо велике, велике колесо, рама гарна, крепка, не крутить нічого, можете не переживати. Ось такий ззаді корпус ось так от виглядає. Крайній з п'яткою йде, всі інші без. Колесо велике. І ось ще біля нього стоїть трошечки полегшений. десять на п'ять рама. Ось він так от виглядає. Корпус трохи менший, без, менший, без углосніма йде, але теж високий і все, але значно дешевша ціна буде. Ось. Дивіться. Якщо цікавить, набирайте нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят три шістдесят дев'ять двадцять п'ять. Денис мене звати, підберемо під любий трактор, все розкажемо, покажемо.